Там буде почесна варта.
Так, всі стоять відповідно.
І споглядати на цю вулицю.
Ну, я думаю, що так.
Шановні очільники міської і обласної адміністрації, шановні представники депутатського корпусу, шановний пане ректоре, дорогі студенти, дорога родина Євгена Івановича Гладишевського. Сьогодні в академічній спільноті Львівського університету вагома подія, присвячена із відкриттям вулиці Євгена Івановича Гладишевського, нашого славного професора-хіміка, проректора університету, яка буде зараз відбуватися. До урочистої варти запрошуємо студентів хімічного факультету, відмінників навчання Наталію Гринечко і Назара Короля.
Ой, у лузі червона калина похилилася. А ми тую червону калину, гей, гей, розвеселимо. А ми тую Україну, гей, гей, розвеселимо. Кайдан. А ми тужі братів українців визволимо. Нахилися, червона калино, маю ж вільний рік.
Слава Україні! Шановний поважний пане ректоре, шановні представники мого рідного альма-матер, викладачі, студенти, шановні поважні гості, колеги-депутати і взагалі всі, хто сьогодні прийшов тут, тому що насправді це більш ніж важлива подія, бо ми сьогодні, коли їхали сюди, спілкувалися про сенси, які приходять до нашого міста і над яким ми працюємо в межах робочої групи по деколонізації. Це ширше, ніж просто зміна таблиць, це ширше, ніж зміна назв. Це про наше сучасне українське майбутнє, яке неможливе без українського минулого. І я не знав особисто Євгена Івановича, але, чесно скажу, під час засідання робочих груп ми дуже багато спілкувалися. Я думаю, що багато колег-депутатів, істориків, архітекторів, які входять в робочу групу, дуже багато довідалися про кристали. Багато навіть тих, хто взагалі не займається хімією і фізикою, про це довідалися. І це дуже важливо, тому що це дуже знакове місто, і це місце, і це дуже знакова вулиця, тому що ось там, як ми спілкувалися з паном Романом, Романом Євгеновичем, безпосередньо працював Євген Іванович, а неподалік ось там він жив. І тому цією вулицею він проходив фактично майже щодня. І це такий дуже певний символізм, тому що ми додаємо нових сенсів, і ми чітко стверджуємо і знімаємо ці парадигми, які були дуже багато років нам навіювалися, хто може бути величним, хто не може бути величним. Ми позбуваємося такого всього зайвого і чітко показуємо наш сильний стержень. Ми завжди були сильними в науці, ми завжди є сильними в науці, тому що те, що сьогодні наша держава, кожен наш військовий доводить, показує, захоплюється весь світ. І ми завжди будемо сильними в науці, тому що в нас є такі сильні школи, сильні наукові школи. Я хочу особливо подякувати так само Роману Євгеновичу Гладишевському, який так само є нашим амбасадором. І я дуже вдячний своєму рідному альма-матер, пану ректору, всій університетській спільноті за те, що ви бережете і дбаєте ці традиції. І ми точно переможемо, бо в нас немає іншого виходу. Це є наша держава, це є наше місто і це є наша вулиця, вулиця Євгена Гладишевського. Дякую вам. Слава Україні!
Дорогий Володимире Петровичу, дорогий Ігоре Рафаїловичу, дорога львівська громадо, пані й панове, засвідчую свою повагу І насамперед дякую Львівській міській раді за активну позицію щодо наповнення міста українським контентом і, зокрема, перейменування вулиць міста іменами видатних особистостей, пов'язаних зі Львовом. Постать Євгена Івановича поєднує в собі науковця, вчителя, господаря, патріота. Але хочу насамперед ще наголосити, що він завжди пишався тим, що львів'янин. Наукова спільнота знає про Львів завдяки Львівській кристалохімічній школі, співзасновником і очільником якої був Євген Гладишевський. Він представляв і популяризував Львів на різноманітних форумах від Європи до Америки, Японії. Він розвивав міжнародну співпрацю, вітав іноземні делегації у Львівському університеті. Він був дійсним і ефективним амбасадором Львова і таким залишається і нині. Сотні випускників Львівського університету, його наукові нащадки працюють у всьому світі. Його ім'я знають тисячі читачів його наукових публікацій, які цитують і досі. Євген Гладишевський разом з родиною проживав на п'яці Пруса, площі Івана Франка, і його дорога до кафедри на вулицю Длугоша саме пролягала через вулицю Стшем'є, на якій ми сьогодні знаходимося. І згодом Євген проживав на вулицях Шолохова, Саксаганського, працював також в корпусі на вулиці Університетській. Він завжди організовував толоки. Де б він не проживав, чи в якому б корпусі він не працював, він завжди починав з відновлення брами і завершував аж до створення доброї оселі, побудови нових приміщень для ефективної і комфортної праці науковця і педагога.
Особистість творять родина і обставини. Батьки Євгена були вчителями. Батько Іван брав участь у національних визвольних змаганнях, був січовим стрільцем, і саме вони заклали основу активної громадянської позиції Євгена Гладишевського. Він був очевидцем і учасником міжвоєнних подій Карпатської України, оберігав український дух в радянському університеті, активно долучився до розбудови незалежної України, сприяв відновленню діяльності наукового товариства імені Шевченка у Львові, в Україні. Усі, хто спілкувався з Євгеном Гладишевським, будуть пам'ятати про нього, а найменування вулиці його іменем, сподіваюся, буде спонукати львів'ян і гостей нашого міста до вивчення до історії наших коренів, а також буде надихати до майбутніх звершень і перемог. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Дуже символічно, що поруч із хімічним факультетом буде вулиця професора Євгена Гладишевського. Це буде нагадувати студентам, викладачам, львів'янам, гостям нашого міста про тяглість історичної наукової традиції, про те, що кращий представник хімічної науки нашого міста увіковічнений в назві цієї вулиці. Шановні друзі, сьогодні в університеті свято, тому що міська влада, депутатський корпус відзначили досягнення університетського професора перейменуванням найменуванням цієї вулиці, вулиці професора Євгена Гладишевського.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit
Ще раз дякуємо всім. Дякуємо.